Шановні депутати, з великими зусиллями, затримкою в часі, але все ж таки зібралося тридцять три депутати на проведення позачергової сесії Виноградівської районної ради. У відповідності до статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад та у відповідності до статті тридцять шостої Регламенту роботи Виноградівської районної ради, затвердженого рішенням районної ради від тридцятого грудня дві тисячі десятого року номер двадцять шість, просимо скликати позачергову сесію Виноградівської районної ради на двадцять шосте серпня дві тисячі чотирнадцятого року з порядком денним про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки за межами села Шаланки Виноградівського району, контур триста двадцять сім. Це єдине питання, по якому було прийнято мною розпорядження і скликано позачергову сесію. Прибуло тридцять три депутати, кворум є. Отож, оголошую позачергову сесію Виноградівської районної ради відкритою. У нас є вже тридцять чотири депутати. Я би хотів зачитати списки відсутніх депутатів, які не прийшли на сесію. Фракція «Єдиний центр»: Борисенко Ігор Миколайович, Грош Олександр Іванович, Петий Йосип Йосипович, Понедільник Петро Іванович, Савко Володимир Іванович, Роман Оксана Іванівна, Піпаш Ольга Андріївна, Копча Надія Андріївна, Гвоздьов Володимир Михайлович, Гримут Галина Михайлівна, Киричан Марія Васильівна, Параска Віталій Антонович, Філіп Михайло Олексійович, Чопей Юрій Юрійович, Гелетей Василь Васильович, Громовчук Степан і Густі Іван. Фракція партії регіонів: Белень Василь Іванович, Бесага Василь Васильович, Гриценко Микола Іванович, Сільваші Василь Васильович. Фракція Демократична партія угорців України: Албук Еден Едмундович, Борбель Іда Аронівна. Хтось ще до цього часу лежить у лікарні, хтось мені дзвонили, як мінімум три чоловіки, що вони за кордоном перебувають, і тому частина депутатів відсутні з поважних причин, частина відсутні з невідомих причин. Перш ніж розпочати питання з порядком денним, я би хотів зачитати статтю регламенту і попросити ініціаторів відповісти на певне питання.
Розпорядження голови районної ради чи пропозиції про скликання та порядок денний сесії ради доводиться до відома депутатів і населення не пізніше, ніж за десять днів до сесії, а у виняткових випадків не пізніше, як за день до сесії із зазначенням часу скликання, місця проведення та питань, які передбачаються винести на розгляд ради. Винятковість випадків визначається ініціатором скликання сесії і обумовлюється в розпорядженні про її скликання. Шановні депутати, на превеликий жаль, із того листа, що я зачитав, не було обумовлено і не було ем, сказано, чим викликана винятковість питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки іменно на позачергову сесію. Тому я би хотів попросити, щоб хтось із депутатів, які підписалися, все-таки вийшли і о, сказали, чим воно обумовлено, ця винятковість. Мав би бути Албок Едем Едмундович, но Топач хоче, будь ласка.
Чим обумовлено скликання даної позачергової сесії, попросив би вас підтримати. Значить, проект рішення, в якому буде пропонуватися затвердити грошову оцінку на земельну ділянку, на якій буде е, здійснено будівництво електростанції на сонячних батареях. Значить, е, основне питання, яке зараз виникає, і основний виклик перед нашим районом і в цілому перед державою, це залучення інвестицій. Як тільки гроші заходять у певний населений пункт, як тільки починає працювати бізнес, як тільки люди починають відчувати якесь поліпшення своїх е, умов, да, тобто інвестор відповідно пропонує перерахувати близько триста тисяч гривень на потреби села протягом одного року за оренду земельної ділянки. Також обіцяють надати двадцять чотири робочі місця для певного населеного пункту. Це і буде основним меседжем для е, населення району, що районна рада у цей важкий час дійсно нас сложно зібрати. От, зібралася, проголосувала і підтримала. Дане питання я просив внести в порядок денний і ще на черговій сесії, натомість можливості такої кворуму не було, да, тобто бажаючих проголосувати не було. Зараз це питання лежить у площині обов'язкового голосування. Я поясню чому. Тому що частина документів, які були підготовлені інвестором, вони е, мають певний срок. Певний срок. І якщо ми не погодимо е, акт е, оцінки земельної ділянки, відповідно частина документів, за які проплачені близько шістдесят тисяч гривень, тільки втратиться у випадку, якщо ми зараз не проголосуємо, і потреба буде їх повторно робити. Тобто ці всі експертизи, погодження і так далі і тому подобне. Я би вас дуже попросив прислухатися до е, прохання голови села, до інвесторів, які сюди несуть нам в район гроші і просять просто зібратися і затвердити грошову оцінку. Вони готові працювати. Давайте їх підтримаємо. Я дякую.
Виключно з тих питань, які є у розпорядженні, тобто про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за межами села Шаланки Виноградівського району, контур триста двадцять сім.
Е, у когось є питання до порядку денного? Нема. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Прошу, Юрій Іванович, будь ласка, доповідайте.
Депутати, до вашої уваги пропонується розглянути та затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельної ділянки розміром п'ятдесят дев'ять гектарів і тринадцять сотих, в контурі двісті, триста двадцять сім за межами населеного пункту Шаланки. Земельна ділянка передбачається для будівни-, розміщення будівництва та експлуатації, обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Вартість земельної ділянки десять мільйонів тридцять п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Відповідно до статті двадцять три закону про оцінку земель, дана технічна документація передбачається затвердженням сесії районної ради. Вартість земельної ділянки вказана в вашому проєкті рішення десять мільйонів тридцять чотири тисячі сто дев'яносто один. Вона була внесена у проект рішення із експертної, із висновків експертизи, які в процесі була виявлена технічна помилка, зауваження експертизи виправлені. Оригінал експертного висновку у мене, я його додам до матеріалів сесії.
Питання не розглядалося на комісії з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, екології та раціонального використання природних ресурсів. Так як кворуму не було, і тому ми маємо розглядати на сесії. Скажіть мені, будь ласка, які документи втрачають термін дії?
Це, ця нормативна грошова оцінка дійсна один рік. Вона була проведена, експертний висновок був сімнадцятого нуль третього чотирнадцятого року. І відповідно через рік вона підлягає актуалізації, тобто по новому розрахунку вартості.
Тобто до березня місяця п'ятнадцятого року. Дякую. Будь ласка, ще які запитання? Нема. Будь ласка, хто хоче виступити? Просить сільський голова Шаланки, так? Будь ласка.
Я звертаюся до вас із тої, із тою думкою, що на сьогоднішній день, коли наша держава знаходиться в такій тяжкій ситуації, сьогодні ми, на гром-, як громада, маємо забезпечувати і думати той напрямок, що, наприклад, перед собою поставила держава, президент і керівництво нашої держави, зробити ту невеличку ауру, щоб ті підприємці, які з-за кордону думають інвестицювати в наші населені пункти, в наші райони, вони відчули, що да, ми змінюємося, ми робимо той клімат, Таким, що він дійсно буде сприяти для розвитку і для населення, і ті інвестиції, які будуть надходжуватися в населені наші пункти, вони будуть захищені і будуть обумовленими для того, що будуть конкретні, спроможні, дійсно от, працюючі інфраструктури, які будуть окружати наші населені пункти. Я звертаюся до вас, тут не всі колеги прийшли на, ці, на, на цю сесію, але повірте мені, що становище зараз в наших населених пунктах край критичне. Фінансування, зменшення фінансування. Зараз проблема надходить у нас далі із забезпеченням енергоносіїв, іде на нас зима, не знаємо, яка зима. Повірте, кожна копійка, яка на сьогоднішній день отримує надходження плюс населений пункт, то може розвивати для розвитку інфраструктури. І не в останню чергу, коли двадцять п'ять сімей на сьогоднішній день можуть думати на те, що вони свої сім'ї будуть отримувати то, ту реальну зарплату, який на сьогоднішній день може отримувати робочий, який працює на європейському підприємстві, тоді це, думаю, теж дає якусь, якесь натхнення, що думати в цьому напрямку. І не в останню чергу, повірте мені, від лозунгів треба вже переходити до конкретних дій. Ми маємо на себе показувати на маленькому населеному пункту, районі, області, що да, ми відкриті, ми відкриваємося для Європи і ми хочемо цей напрямок стверджено, спрямовано відпрацьовувати так, щоб ми дійсно були членами цієї європейської нації. Слава Україні!
Інвестор і хто дає гарантію, що після виділення земельної ділянки інвестиція і проєкт здійсниться, відбудеться?
Значить, перший наш крок у цьому інвестор є італійський інвестор, Solar Invest. І на сьогоднішній день то, що є гарантія, перша черга після затвердження грошової оцінки, для того, щоб вони приступали до роботи, вони від травня місяця чекають на це, вони мають зробити певні ре, е, організації земельної ділянки, тому що як в'їжджати в село Шаланки, маємо е, Сальву, річку. Но це треба розширяти всю дорогу, вони хочуть це зробити із проєктною документацією, для того, щоб камйони, коли завозять е, устаткування під сонячні батареї, це треба, щоб вони могли завертати на цю участку. Для того, щоб перший шаг ми зробили, ми маємо заключити договір оренди, для того, щоб населений пункт отримав щорічно або перевести щомісячно по двадцять тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень у рік. А далі проєктно вже буде відвідати від того, щоб дійсно надходження і у бюджет вже будуть поступово. Бо це ми тіряємо час у тому, що виконувати дійсно ті умови, які перед нами покладені.
Шановні депутати, шановні присутні, шановні журналісти, на цій посаді я вже працюю вісім років і ще ніколи не було такого, аби Щоб моя позиція або позиція нашої команди, яку я маю честь представляти, голосувала десь проти інвестиційних проєктів, проти справжніх інвестиційних проєктів. Я послухав багато, що говорилося на попередніх сесіях, я послухав тепер. І я для себе ні одного, ні одної відповіді на питання не отримав. Для прикладу, коли прийшло сюди підприємство А В «Виноградів», яке затратило сто тисяч євро, це мільйон гривень, на виготовлення проєктно-кошторисної документації, уже на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Так чомусь депутат Токач, який звідси нас закликає, що нам треба голосувати за інвестиції, ходив і всіма силами старався ті інвестиції знищити. Це факт. Другий факт. Для мене незрозуміло, чому така поспішність у прийнятті рішення. Як я говорив на прошлій, на прошлому, що мала відбутися сесії, що у середині вересня у нас відбудеться сесія чергова з усіма плановими питаннями, які необхідно для розвитку району. Це і зміни до бюджету, це і зміни до програм. Чомусь така поспішність викликає дуже серйозну тривогу. А якщо врахувати те, що не було додані всі документи до е, документації, яка була представлена на сесії, і тільки після поза-, закінчення позачергової сесії були принесені, ну, я почитав ті документи і скажу, в мене виникли знову ж таки ряд питань. Тільки що сільський голова сказав, що буде інвестором італійська компанія. На сьогоднішній день інвестором являється е, громадянка е, Кеменяш, не пам'ятаю там, як її звати, і підприємство з уставним фондом сто тисяч вісімсот шість тисяч гривень. Багатомільйонний проект і багато мільйонів гривень у обладнання у структуру цієї електростанції, у дороги, і що від цього виграє село. На сьогоднішній день поки що я чую одне: буде сплачена оренда. Вибачте, оренда буде сплачена по-любому, люба компанія, яка буде заключати чи не заключати. Але на мій погляд, що зараз робиться, що я зараз бачу, на мій погляд, це бажання застовбити ділянку і потім продати цю ділянку як мога найдорожче. Це я говорю свою суб'єктивну думку. Продати – це увійти у створення нового підприємства. Це дуже просто робиться, і це не один раз і не два рази робиться. На жаль, це моя така думка. Мене поки що в іншому ніхто нічого не переконав. Тому я свою думку сказав, я запитав запитання. Чим обумовлена винятковість скликання сесії? Депутат Токач сказав, що рішення швиденько треба, швиденько, швиденько, тому що закінчиться термін дії документів. Термін дії документів, ми отримали фахову відповідь, закінчиться у березні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року.
Це тільки цього.
Ну, мені не дали відповіді, які інші документи закінчується термін дії. Тому не треба зараз говорити і не треба розказувати. Я для себе зробив висновок, що ця справа, ну, для мене принаймні, не ясна. Тому я утримуюся від голосування. Кожен має обрати то, що йому підказує душа, то, що йому підказує серце, і то, що йому підказує реалії сьогоднішнього дня. А реалії сьогоднішнього дня трошки інакші. В Україні ведеться війна. Війна ведеться відкрита, вмирають десятки, сотні наших хлопців, наших людей. І люди, які йдуть, приносять останні копійки на допомогу армії, збирають на ті бронежилети, на ті шоломи, навіть, вибачте мені, на такі слова, на труси, на носки, на, на мильнорильні приналежності, хтось хоче заробити. Я не маю нічого проти заробітку, але я би хотів, щоб це заробило село, а не окремий якийсь орендар. Тому дякую всім за виступ. І, як казав сільський голова, слава Україні! тридцять два, значить не тридцять п'ять присутніх, тридцять чотири, тридцять п'ять присутніх, да. Чотири чоловіка не голосували. Рішення не прийнято. Шановні депутати, на цьому всі питання порядку денного вичерпані.